Ми знаємо, що за кілька днів настане така страшна дата для всіх українців – 24 лютого. Ми пам'ятаємо, як почалося повномасштабне вторгнення. Ми пам'ятаємо, як російські терористи наступали з усіх можливих боків, намагаючись взяти Київ за 2-3 дні, влаштувати нам бліцкриг. Ми добре пам'ятаємо цю дату, ті всі жахи, страхи, які переживав кожен українець і кожна українка. Звісно, що в кожного з нас перед цією датою, перед цим числом є певний страх. Страх того, що росіяни можуть це зробити знову. Скажіть, будь ласка, що наразі кажуть нам цифри? Чи можемо ми очікувати, що 24 лютого 2024 року Путін знову захоче напасти на Україну? Я маю на увазі саме з білоруського напрямку на північ нашої держави.
Дивіться, ну, по-перше, слід зауважити те, що ця дата тепер вона закарбована у нас таким собі тригером, який дуже сильно буде вмикати психіку. І це буде ще насправді досить довго проходити. Мінімум півтора десятка років ми будемо кожного разу цю дату перепроживати. Навіть після нашої перемоги ми все одно будемо знаходитись в перепроживанні цієї ретравматизації, так званій. Тому перше, про що хотів би сказати, це те, що ось декілька тижнів до і там дня 3-4 після цієї дати, насправді всі знаходяться в напрузі, всі знаходяться в ситуації, коли ми в передчутті чогось поганого. І я дуже добре пам'ятаю, як минулого року, 23-го року, я виїхав на дорогу 24 лютого і сам одного разу чуть не врізався в машину, в мене двічі чуть не врізались, причому там проїхати буквально там хвилин 15 потрібно було. Я зрозумів, що ця напруга, вона існує, вона в повітрі. І насправді оця напруга, вона більше про наш стан, про ретравматизацію. Тому ні з точки зору цифри, ні з точки зору якоїсь логіки, насправді, я не думаю, що буде повторний напад саме 24 лютого, тим більше слід розуміти, що є подія, яка для сакральної демонічної Росії має важливе значення. Це вибори президента, які відбудуться там 15-17 березня в різних куточках. І слід зрозуміти, що насправді, якщо ми повернемось на 6 років назад, 2018 рік, там була дуже цікава річ. Там була річ, що Знову ж таки, вибори відбулися, якщо я не помиляюсь, 17 березня, також приблизно в ці дати, чи 18 березня, а через тиждень, я думаю, ви маєте пам'ятати, відбулось таке жертвоприношення, коли в Кемерово відбувся пожар, коли там загинули, ну, все по класіки, діти, тварини і люди, ну, дорослі люди. Тобто це було такий дуже очевидний акт жертвоприношення, тому що, знову ж таки, людина з темною енергією зайшла знову на трон, так, демонічної Росії. Тому я скажу так, що більш складний період і більш напружений час, він якраз з точки зору сакральності в цьому році, він так відходить до, знову ж таки, дати виборів. Тому 24-го не думаю. Так, скоріш за все, будуть обстріли, тобто вони все одно помішані на цій сакральності, тобто будуть обстріли, причому, скоріш за все, обов'язково під обстрілом буде столиця зранку. Причому не забувайте, що є ще 23 лютого, що біснуюча Росія, День советского солдата і все остальное. Тому і 23, і 24 є такими датами, однак в цьому році, зважаючи на вибори президента, я думаю, що складність та оця небезпека, вона трішки здвигається далі.